Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео постараюсь розказати і показати, що робити, якщо у вас ось таке. Сподіваюсь, камера вам все передає. Бачите, ось тут у нас видно границю. Тут у нас скло майже прозоре. Просто так трапилось, коли ця машина мені досталась в руки, мені треба було їхати в довгу дорогу. Я підручними засобами старався зробити фари прозорими. А ось тут зверху ми навіть не бачимо обриси нашої лампочки, розсіювача. Для поворотника це зовсім не страшно. А от коли у нас така ситуація на фару дальнього або ближнього світла, це означає, що світловий пучок, проходячи крізь оце от матове скло, розсіюється в різні сторони, сліпить зустрічний транспорт, сліпить нас самих, якщо у нас дощ або сніг на вулиці, але світловий пучок повною мірою, наскільки це можливо в даних умовах, не потрапляє нам на асфальт. Зараз я за допомогою олівця і папірця спробую розказати теоретичні засади, чому так відбувається. Якщо ви звернули увагу, тут взагалі фари не рідні і вони різні. Ну, як мінімум одна права, друга ліва. Тут у нас більш-менш краще, але вона рівномірніша. Якщо у вас скло приблизно під одним кутом до землі, бачите, тут більший кут, ну, ближче до дев'яноста градусів, а тут менший кут. На нього більше втрапляє сонячної радіації, зовнішніх чинників, і воно більше ушкоджується. Зараз я візьму олівець чи ручку і спробую е, теоретичні засади вам викласти, чому так трапляється. Якщо взяти наше скло, ну, взагалі-то тут правильніше сказати розсіювач або захисний екран. Ну, бо це явно не скло, бо це пластик, він прозорий, але він виконує функції скла. І якщо його розрізати, то скло має бути ось таким рівненьким. Ну, оце от у нас скло. І світловий пучок, якщо він проходить у нас перпендикулярно, він як входить в скло, так і виходить. Якщо під кутом, він десь там заломлюється, але виходить під тим самим кутом. Якщо у нас скло вже матове, що це означає? Це означає, що замість ось такого ми маємо е, тут ушкодження, і воно у нас має ось, ну да, воно більшим стати не може. В ньому утворюються мікротріщинки ось такі, десь більші, десь менше. Ну, це я кажу, це якщо дуже сильно збільшити. І у нас кожний промінчик, який входить у нас в скло, заломлюється, він же виходить не під тим самим кутом і куди потрібно. Він же у нас може сюди піти, туди піти. І через що у нас виходить промінчик нерівний, хоча навіть якщо взяти ідеальне скло, саме скло, частина променів, вона відбивається. Тому навіть саме прозоре скло у нас теж є перешкодою для нашого світлового променя.
А далі у нас нехитре діло. Для того, щоб нам убрати оці от пошкодження, які е, утворились внаслідок то сонце, то мороз, то дощ, то знов сонце, нам треба цей шар ушкоджений зняти. І питання тільки глибини ось цього всього. Якщо ми візьмемо і знімемо ось такий шар, у нас ситуація покращиться, але не критично. А якщо ми знімемо ось такий шар, то у нас якби ситуація дуже сильно зміниться. От я беру звичайну воду і пропоную вам всім на ваших фарах, якщо у вас ось така халепа, провести експеримент. Дивіться, я просто беру, мочаю палець, і що ми робимо? І у нас ситуація радикально покращується. Це означає, що ось ці мікротріщинки, мікронерівності у нас заповнює водичка, вона вирівнює це все. А значить, що левова частка ушкоджень у нас все-таки є ось тут зверху. Е, якщо, от зараз нам не видно, але якщо в темну пору доби вімкнути світло, то навіть отут на відносно прозорому е, пластику буде видно, що там всередині є теж мікротріщини. Вони можуть бути із внутрішнього шару, вони можуть бути всередині самого цього скла. Ну, тут же ми нічого не зробимо, крім як заміни фарою. А отже, якщо взяти до уваги те, що я попробував, бачите, ще раз зроблю. Бачите, і нам ми бачимо обриси нашої лампочки. Це означає, що треба взяти відповідну наждачну бумагу, е, зняти верхній ушкоджений шар, потім взяти мілкішу наждачну бумагу, а потім поліролью це все діло вигладити. Що для цього нам потрібно? Оскільки ми будемо працювати, наждачка буде торкатися капота, крила, тому рекомендую обклеїти, щоб не пошкодити наші кузовні деталі, малярним скотчем. Можна звичайним скотчем, він захистить, але тоді буде проблема, як його зняти, залишиться клей. Тому беремо малярний скотч, обклеюємо наші деталі кузова, які ми не хочемо ушкодити, і я продовжу. Ось таким чином я обклеїв капот. Спочатку одну смужку, потім другу і потім третю. Чому? Бо ми по-любому пару разів наждачкою вийдемо сюди, якщо у нас пошкодиться ось ця, цей шар скотчу, буде дуже прикро, що виправляючи один елемент, ми пошкодили інший. І я наніс ще смужку скотчу ось так. Оцю частинку я буду обробляти, цю частинку я залишу, як вона є, для того, щоб можна було подивитися на результат. Далі нам потрібна наждачна бумага, наждачний папір. У мене вони є різні. Дивіться, з обратного боку є, от бачите, ер вісімдесят, ер сто п'ятдесят, ер двісті вісімдесят. Це показує, наскільки крупне чи мілке зерно. Хоча тут ер сто, ну сто це вже занадто. От сто п'ятдесят, двісті можна брати. Це все робиться на свій страх і ризик. Я думаю, що я візьму щось ось таке. Хоча, коли наждачка новенька, вона, ну, досить таки сильно цепляє за руки. А якщо наждачка вже попрацювала, вона тупиться і на, оч... на, на дотик здається, що зерно стало меншим. Я візьму, в мене десь був увірваний шматочок, по-моєму, сто п'ятдесятки. Е, от, да, ось він.
Чому? Тому що, да, сто п'ятдесят. Я вважаю, що в мене, особливо зверху, коли майже прямі сонячні промені ушкоджували. Якщо ви не хочете багато знімати пластику, значить берете більш мілкішу, от двісті вісімдесят теж непогано. І потім бажано ще взяти якусь вісімсот і наостанок двохтисячну. У мене є дві п'ятсот, ну це взагалі як папір. Ми спочатку знімемо грубо ушкоджений шар, але ми його самі пошкодимо. Потім е, знімемо вже пошкоджений наждачкою шар і вже вигладимо ось такою нульовочкою, її називають. Е, Краще брати водостійку, тому що цю всю процедуру краще робити, поливаючи нашу ділянку водичкою. Не буде забиватися зерно і буде зразу вимиватися продукти, які ми стираємо, вони будуть змиватися донизу. А тому я підготував ось наше. І починаємо процедуру. Скільки терти і яким чином, я вам сказати не можу. Ви під рукою повинні відчувати, багато ви зняли ушкодженого шару чи мало. Я не люблю робити роботу, яку потім доводиться переробляти, а тому цих фар мені не жалко, бо якось так сталося, що вони у нас на цій машині опинились, які світять не вправо, а вліво. У мене є комплект фар, який я зробив на цю машину. Я поставив туди лінзи, я купив деповські фари, розпаяв їх. Кому цікаво, як я це робив, я одну фару буду, ну, верніше, я обидві фари буду переробляти. І в тому ж відео я можу пояснити, чому я це роблю і в чому була моя помилка. Тому, кому цікаво, пишіть в коментарях, я зніму окремо відео. Далі, от тут, де у нас майже не ушкоджено, наждачка навіть ходить по-іншому. Зараз сама невдячна робота – це терти, знімати ушкоджений шар. Тому трем, знімаємо, і я далі продовжу. Коли у нас є ушкодження цього захисного скла, захисного пластика, починаючи терти, ми чуємо, як камінчики наждачного паперу чіпляються за ці нерівності, і він йде зовсім по-іншому. А коли ми провели певні маніпуляції, тобто вже зачистили, з одного боку у нас затупляється сам наждачний папір, з іншого боку у нас вирівнюється поверхня. Коли мені надоїло, і я під руками чую, що зовсім по-іншому вже ходить наш наждачний папір, я беру зерно трохи менше, ну, верніше більше, скажімо, двісті вісімдесят, і роблю ту саму роботу. На дотик воно вже затуплене. Спочатку ось це буде добре. Беру, рву шматочок е, мілкішого зерна Тут ще є двісті сорок, напевно, я його візьму. І продовжую робити те саме. Відірвав я шматок двісті сорокового, так само мочим і продовжуємо. Воно зовсім по-іншому йде, тому що воно має прибрати те, що я зробив сто п'ятдесятим зерном. І вже коли воно підтупиться і підтупить, е, наш пластик, будемо переходити до іншого. Набридло мені працювати двісті сороковою. Вона виявилася ефективнішою, ніж оця сто п'ятдесятка. Я ще й знайшов шматочок двохтисячної. Вам раджу вісімсоту, тисячну ще застосувати. Якщо не робити цих проміжних дій, то просто кожна наступна дія буде просто довшою. А цією мілкою наждачкою нам доведеться більше працювати, щоб вигладити всі ці нерівності. А тому працюю, поки не буде результат, який мене влаштує. Хочу звернути ще вашу увагу, що тут у нас було все відносно добре, але працюючи ось тут зверху, я пошкодив і цю частинку. Такого не відбудеться, якщо ви займаєтесь повністю всією фарою. В даному випадку я в свій час зайнявся тільки ось цим шматочком. Цей, в принципі, мені і тоді, і зараз був не потрібний, лише зараз хочу вам продемонструвати, як можна виправити ось такий дефект. Робота ось цією наждачкою у нас не така нудна, тому що ми вже починаємо бачити наш результат. Ось тут була досить таки сильна матова пляма, і вже, дякуючи ось двохтисячній наждачці, вона практично зникає. Але є недолік, вона, бачите, вже сама стирається, вона старенька, тому я не буду мучити себе і цю наждачку, я її просто викидаю у сміття, а роботу я завершу ось цією новенькою, яка у нас має дві тисячі п'ятсот зерно. Відриваю відповідний шматочок і продовжую. Ще раз кажу, тут у нас набагато веселіше, робота не така тривала і зразу ми бачимо результат. Починаючи працювати ось цією дві тисячі п'ятсот, чути було, як вона йде у нас в зачеплення. А тепер, коли у нас прозорість фар майже відновилась, таке враження, що я просто мокрою ганчіркою тру по кузову, ніби я мию автомобіль. А це означає, що якщо ми ніде не відчуваємо то, що зерно зачіпає е, е, наш пластик, це означає, що ми вже його вирівняли повністю. В принципі, результат видно вже навіть зараз. Але якщо я його витру, то буде трошки гірше. А це означає, що нам треба вимити начисто це все.
І просушити нашу фару. І ми переходимо до фінішного етапу після цього – полірування. Для цього нам потрібна абразивна полірувальна паста, саме абразивна, без всяких консервантів, без всяких восків і так далі, і так далі. Для того, щоб максимально вирівняти і зробити гладенькою нашу поверхню нашого розсіювача. Ну, він не розсіює, а захисного пластику. Тому я, погода дозволяє, я витираю насухо, чекаю, щоб у нас от з цього не траплялись крапельки, бо вони будуть заважати нам це робити, і тоді продовжу. Фара трошки підсохла, навіть зараз ми вже бачимо набагато краще нашу лампочку, ніж було. І беремо фланель, це матеріал, в даному випадку він досить таки крупнозернистий, якщо бачите, я вже використовував цей шматочок ганчірки не один раз, до того, що вона аж протиралась. Там, де продають наждачки, фарби, лаки, це спеціалізовані магазини для фарбувальників. Отам мені наляли, не пам'ятаю скільки сто грам, ось цієї пасти полірувальної. Єдине, що мене питали, яким зерном, я казав, дайте щось середнє. Тому беремо на ганчірку, наносимо і, в принципі, ми, ми будемо відчувати, коли паста працює, ми будемо чути таке шипіння під руками, ну, коли ми ведемо. О! А коли вона вже затупиться і коли вирівняє нашу поверхню, вона буде так само просто ковзати, ніби ми ганчіркою миємо нашу машину. Звичайно, можна звернутися за цією процедурою до майстрів, які займаються фарбуванням. В них є е, і матеріали, тобто поліролі, і наждачки, в них є полірувальні пасти, і в них є спеціальні поліровочні машинки. Вони це можуть зробити набагато швидше, якщо вони колись це пробували робити. Е, ну, я буду продовжувати цю роботу, а після закінчення я ще скажу пару порад і резюме. У нас потихеньку вже не такий шум, шурхіт, і сама паста у нас стає більш в'язкою. Це означає, що водичка, яка знаходиться в ній, поступово випаровується. І приходить час, коли нам цю пасту треба видаляти з нашого розсіювача, ну, захисного скла. Тому, бачите, прямо на очах все важче і важче. Я ще іноді крапельку водички додавав, щоб по максимуму використати.
Властивості нашої пасти. Тому це все відкладаємо в сторону. Не допускаємо, щоб сюди потрапляв пил і бруд, тому що якщо сюди у нас піщинка якась потрапить, то ми будемо просто дерти. Чекаємо трошки, ну, щоб ви розуміли, десь хвилин двадцять я полірувальною пастою працював. Чекаємо, коли вона вже повністю вся висохне, а тоді беремо суху ганчірку чисту і протремо. Пройшов якийсь час, видно, що наша поліроль вже висохла. Беремо суху ганчірочку і витираємо. Тут якраз треба вгадати момент. Бачите, воно такими шматочками у нас сходить. Пам'ятаєте, яка тут була пляма, яку я наждачкою зробив? Тут у нас краще, тут у нас гірше, через те, що, бачите, почало задиратися скотч. Ну, ми його зараз повністю знімемо. Тепер, бачите, скотч у нас залишив свою, свій клей. Ну, а тепер скажіть, я не міг зробити чіткої смужки, щоб було дуже гарно видно. Але ось видно, де я не працював, а це колись вирівняв. І результат у нас сьогоднішній. Як ви пам'ятаєте, ми лампочки не бачили, ми бачили тільки лише віддалені обриси. Ну, отак воно і було. Ось таким чином, маючи під руками наждачку, маючи під руками поліровочну пасту, ми убрали ушкоджений шар і вирівняли його до прийнятного рівня. Чесно кажучи, отут все дуже класно, а тут я вже, бачите, була повною мірою не працював. Тому це ще раз підтверджує, що обклеювати і працювати треба зі склом всієї фари, тоді у нас буде нормальний результат. Ну, ще раз хочу показати, як видно, де у нас тут от навіть матове стекло, так воно десь отут і було. Зараз у нас, бачите, все блищить, все прозоро. Да, я от тут же боявся, ну бо тут начебто не ушкоджене воно було скло. І тут у нас видно рісочки, які я і толком не розполірував, і толком нульовкою не вивів. Але сам факт, що я вам хотів показати, ось як видно нашу лампочку, і пам'ятаєте, як було до мого втручання, причому тут було краще. Порівняйте результат. Бачите, скільки у нас всього стекло, цього пластика.
Тому ось таким чином можна відновити фари. Е, так, звичайно, це не дасть нам на десять-двадцять наступних років. Вона, е, скло так само буде у нас пошкоджуватись. Тому не знаю, чи допомагаю, але на Toyota, ось на цій машині, я е, знову звернувся до фахівців, вони поклеїли мене, мені бронепленкою. Е, наскільки це буде ефективно, не знаю. Е, в кого був досвід експлуатації, поділіться зі мною і з глядачами даного відео. А також я думаю, хоча ніколи не користувався, можна ось після цього гарненько знежирити це все і покрити автомобільним лаком. Автомобільний лак у нас захищає кузов і залишає, бачите, це звичайна не двохкомпонентна фарба. То я думаю, що він теж нам захистить кузов, фару нашого автомобіля. В кого є який досвід по цій темі, поділіться, будь ласка, а також мені завжди було цікаво, з яких регіонів ви, глядачі, дивитесь моє відео. Мені дуже це цікаво. Кому цікаво, як розібрати фару, оригінальна фіатовська не розбирається, тут герметик у нас поліуретановий. Тому я для цієї машини купив спеціально деповські фари, розібрав і вставив лінзу на ближнє світло, сюди і сюди. Я зробив помилку. Якщо вам цікаво, щоб я показав, як це робиться, тому що я купив іншу фару і буду переробляти. Я купив нову фару, тому що, якщо я не пам'ятаю, не помиляюсь, ліва фара в мене пошкодився кронштейн кріплення, тому я буду її розпаковувати і ставити лінзи е, по-іншому. Кому це цікаво, пишіть в коментарях. Якщо назбираємо багато бажаючих, я це відео зніму. А на цьому в мене сьогодні все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, кому не сподобалось, поставте дизлайк, напишіть свій коментар. Дякую за увагу. До нових зустрічей, до нових відео.